Отак треба їхати на зйомки.
Люда п'є на роботі.
Всім привіт! Сьогодні приїхали в Косівський район оглянути таку класну огорожу з цегли Sentix Prime в кольорі антрацит. Поїхали! Загальна довжина цієї огорожі 45 метрів. На цю довжину було використано 2700 штук цегли Sentix Prime в кольорі антрацит. Також замовниця обрала дашки півпарапети та напівпарапети в кольорі мікс антрацит. Висота стовпа 1,56 м, а висота підмурівки 60 см. По бажанням клієнтки було дворівнева підмурівка. Також вона обрала металеве зашиття в графітовому кольорі. Також з додаткових послуг ми здійснили заміри цієї огорожі, розробили 3D-візуалізацію, знайшли бригаду майстрів, яка реалізувала цей проєкт, та доставили матеріали до об'єкту. Ну, а якщо ви також бажаєте мати таку класну огорожу, тоді звертайтесь в Brickland. Пишіть нам приватні повідомлення або телефонуйте. Я пішла.